Продам на Fiat Scudo, Citroen Jumpy, Expert, ремкомплект лівого переднього крила. Водійське крило, ремкомплект. Кого побите крило ліве, верхня частина є удар, можете купити цю частину, врізати і поставити. Вигодніше, ніж купляти крило за сто доларів в колір. Зробили тут за пару гривень, і вигодно вам, і нам. І для клієнта вигодно. Кого цікавить, телефонуйте. Стан запчастини ось такий. Тут невеличкі потертості, але вм'ятин немає. Зараз покажу з обратної сторони. Тут все ціле. Це є ремкомплект, значить запчастина ціла. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону в кінці відео.